Зараз даю заговір, коли ваші дітки або внучатка не можуть заснути. Всіх вас вітаю. Якщо це хлопчик, потрібно промовляти в чоловічі дні: понеділок, вівторок, четвер. Якщо дівчинка – середа, п'ятниця, субота. В дуже рідких случаях можна в неділю. Що потрібно промовляти? Наговорити на водичку можна, а також просто біля дитинки. Перед сном, нагадую, дівчаток дівчачі дні, хлопчиків хлопчачі, чоловічі. Перед сном: крикун, дід Топтун, забери крикуна під крило каплуна, усипкою засипи, спокій йому поверни. Амінь. Прокажіть три рази цією водичкою. Якщо ви наговорили на водичку, потрібно умити дитинці лице, ручки, ножки. Нехай обсохне саме. Можна просто проговорити над дитинкою. Бережіть себе, своїх діток і своїх внучат. Гарного дня! Нагадую, Троїця, 8 червня, у вас є ще час для того, щоб нарвати полину, тільки одні вершки, м'яти, якщо в кого є у дворі, будь-які пахущі трави, липа, можна і деревій, будь-які цвітущі трави, квітучі. Навіть якщо у вас просто рози є, принесіть у будинок і поставте їх. Це буде оберіг вашого дому. Бережіть себе.